Сьогодні буде такий максимально насичений та спортивний випуск. Я роблю такі випуски для того, щоб показати взагалі життя тут в штаті Вашингтон, зокрема, і безпосередньо в Америці, тому що багато людей, хто думають лише, планують сюди переїздити, вони приміряють на себе країну, і я таким чином показую вам культуру взагалі, як тут що відбувається. І ось, наприклад, сьогодні у нас такий забіг, організований ком'юніті нашого міста. Зараз я покажу. По-перше, це ось відбувається все біля океану, неймовірно крутий вид. Але тому що наше містечко знаходиться на острові, на березі океану, і тут купа людей. Я трошечки відійшла, тому що там дуже гучно, щоб мене було чути. Я приймаю участь в цьому забізі якби від школи, де навчається моя донька. І якщо набирається потрібна кількість людей від цієї школи, то їм щось там дають грант, здається, 5 тисяч доларів. Це, наскільки я розумію, спонсорують такі місцеві бізнеси. Крута ідея. Постійно відбувається щось на кшталт цього, і діти, і дорослі, вони постійно привчаються до цієї от культури, до спорту. І взагалі штат Вашингтон – це один із найспортивніших штатів, що також круто. Тому, ну, якби це неправда, що в Америці у всіх там проблема з зайвою вагою, що люди взагалі не займаються. Все залежить, зрозуміло, від людей, але в тому числі і від штату. Тому що ось, наприклад, так, наш штат – це дійсно такий спортивний штат. Ну, тож, ходімо дивитися, як це відбувається. Не буду багато тут розповідати, краще все покажу.
It is time for the awards ceremony to see who the fastest kids in our
Це в такій красі ось відбувається забіг. Ось така от подія. Покажи мамі, ще раз фото покажи.
I was a burger. It was awesome.
О, супер!
It was Burger Time. I had a sombrero, a purple sombrero, which is very on brand for Anacortes Right?
Неділя, 8 ранку, і ми приїхали, будемо приймати участь в забігі. Це така подія для всього ком'юніті.
Did anybody watch the Seahawks game last?
Ми приймаємо участь від школи.
Oh, they didn't even let the other team score.
У мене є ось номерочок, сподіваюся, я виживу.
Right. Already told everybody that registration is open, right?
You know what? I think we didn't do that yet.
We didn't do that yet.
Wow, this is for us?
You are 2 minutes behind.
Yeah. Is this t-shirt?
I'm behind. Is registration open?
I'm sorry?
Is this t-shirt?
Registration is
Oh,
Oh, yeah.
open right now.
yes. And then the bib. And then these are the little pins.
You can head right over there to where all of the glorious
You're going to need a couple of these
Ah, okay.
Confederate
to put
I
flags are, and it
on the
got it.
looks like they've got everybody alphabetized.
little bib.
I got it. Thank you so much.
Everybody has been alphabetized.
<laughs> Ходімо.
So find your name.
Hello? I keep turning this microphone off. We got new ones.
Ну, давай.
Of course,
Yeah, we've got actually
Зараз ми
We got,
we've done a good number of them so far, but
одягнемо тобі на більшу футболку, став собі
you have?
we can go through them again.
backpack.
Let's do it.
I think we should go through them again.
Знімай свою кофтиночку.
Let's do it. Let's do it.
Let's go through them again. All right, so HF Sinclair, of course, is our presenting sponsor, and they're partnered with
Зараз ми одягнемо назад. Давай. А ну забирай.
Так это еще футболка.
BASD, the good old Anacortes School District, class of 1998 right here.
Oh my goodness, such a beautiful!
Nice. Also, we've got the
Not such a
Wow.
Anacortes Schools Foundation as one of our sponsors here.
beautiful. Ужасно.
Доць.
Absolutely. And of course, the city of Anacortes,
Аккуратно мой пончик.
Я буду
as well as our
Пончик.
дуже обережна.
executive sponsor, Dress.
Ох, она еще холоднясная.
Is
Да, зараз я одіну просто на неї цю кофточку.
Power Tech. Power.
Давай.
that how it goes?
Нет.
А там же є номер якийсь?
Так, і давайте номер. Який номер у Мірусі?
I like it. It's good.
Так, Голошивець Мирослава.
And of course, Christian
Вау!
Я один!
Fitness,
Один.
За что?
Welding.
Номер один, да?
Mental, Green,
Да.
Ви думаєте, що це номер один?
Ну, може, та хто його зна?
Ну окей, давай.
Evoqua, thank you. I'm so glad.
Давайте.
I want some
I'm so
Будемо чіпляти номер.
more.
І це також
glad you went for that first.
Це була, ага.
американські трюки, да, вони чіпляють номерки на дітей булавками.
Is that right?
Аби це бачили наші бабушки.
Evoqua? If anyone is here from Evoqua and knows that we are saying that correctly or incorrectly, please don't be shy and let us know.
Так, а ну, дочечка, тримай, будь ласка, ці всі інші.
We also have a couple of in-kind sponsors here who are providing some good, good stuff for us to consume.
We do, absolutely. Look at you.
Look at you, look at you, look at you.
Доця, ти ж не лякай маму.
Look at you, doing the comp.
2,3 милі.
Ого!
2,3 милі буде забіг.
You know that one.
Помножити на 1,6, це скільки? 3?
All right.
All right, here we go.
Okay, here we go.
3,8?
Wow, these glasses are on point.
Багато.
Yeah.
3, 2, 1, photo.
H-O Голошивець. H.
Hey, there we go. Are there three photos?
Yeah, Ксенія.
There's three photos.
Right here.
So see, and I would actually say you have just enough time if you wanted to like change up real quickly in between. I mean, that's
Вон какие
А, окей.
beautiful, Sarah.
That is beautiful. My goodness.
What a change.
А я думаю, они на меня будут большие.
Oh, that's exactly what I was looking for.
А, ясно.
All right, so we're going to try to sync up some music.
Мам, ты захотела блин.
And oh, shark hands.
Oh, nice. Shark hands, I got that.
Shark hands. That's kind of goes well with the
Так, тут ми трохи розважаємося з собакою, ми ніколи не можемо їх пройти. І діти вже стають, готуються до свого забігу, вони біжать першими, у них одне коло.
Ah, that's a good one.
It hurts.
Oh, yeah.
It hurts.
This is stretching out your intercostal muscles, I think. Yes. And this way. Oh, yes. I hope there are no physical therapists out there watching me do this because it's pretty embarrassing. Okay.
All right, let's touch our toes.
Touch your toes. Yes, touch your toes. Oh, look at that. Oh, I can't touch my toes, and neither can you. That's amazing. I mean, I can if I bend my knees.
All right. All right, guys. We got.
I don't know if you're going to be able to back them up here.
That's all right. Let's not back it up. Let's just.
That's okay. Let's just, yeah.
We got it. We got it.
Looking good, guys. Looking good, gals.
All right, who's feeling good today?
Forward to watching you guys all use your strategies and then seeing who is going to come in first, second, third.
Wow, first, second, and third, huh?
Yes. Yes.
So, do you see anybody that looks fast out there?
I see a lot of people who look fast, so I don't know. Looks can be...
Looks can be deceiving.
It can be, so we're going to see how many of you guys are ready.
Yeah, they're getting ready. What time do we got there, Philippe? 9:29. That's like 60 seconds to go.
Okay, so I'm going to do this. When I say, are you ready, you're going to answer me with yes. And what I want to hear you do is to get louder and louder. So, everybody, are you ready? That wasn't loud enough. Are you ready?
We're going to want to start the race from over here unless we want to end up roadkill.
Yeah. All right, here we go.
Just...
Am I ready to get them going?
Whoa, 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 no creeping, no creeping, no creeping.
Okay. Is it time? I know. All right, here we go. 1, 2, 3.
Oh, they're off. And we got one down. Nope, he's up. They're up. They're up. Holy moly, look at them go. That's a... All right, we are going to move up to the finish line.
Так, ну що ж, діти побігли в своє коло, і батьки йдуть до фінішу, щоб зустрічати своїх чемпіонів.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you
Так.
А.
Можете вже покрутити її там.
Ой, я всегда
Так.
Потримай, будь ласка.
Ага.
Я дивлюся.
All right, everybody, we got a little bit longer to go, and then we're going to be
Бомба, бомба.
Шапку сними.
running. I don't know if you this
Ух ти, ще й твій розмір.
We have a dance party here in a little bit.
А.
We are going to have a dance party. Get ready. Dance party people in here. It is a beautiful day out here to run for.
Десь отак, я думаю, це ви людей бачите десь?
How far are you going to run today?
Треба ще зрозуміти, де починається дитячий забіг. Угу.
Може, всі групи по очереді.
Що мене там? 2, 3, 1. Ну, якщо може, вас ще сфоткать на фоні якихось там таких флажочків? І навіть зустріли директора нашої школи. Міруся обіймається з ним постійно.
Okay, are you gonna run?
Танцюй! And I want this green. Yeah, on my hand. <laughs> Okay.
This is very good. It will be done.
І мамі зараз зробимо. А ну, повернись, повернись. Вау!
Я хочу подивитися на себя.
Зараз я покажу. Вау!
We have
Покажемо наші тату. А ну, щічку, щічку. О, супер.
Покажи, покажи.
А тут, до речі, можна було зробити безкоштовно фото, їх одразу роздруковували на такій стрічці, це було дуже мило. І навіть надсилали в електронному варіанті на електронну пошту. Дуже зручно, весело, як бачите, леді взагалі там відривалися на повну. А ну-ка, що ти взяла там? Візьми няні ще щось, вона також хоче. Воно з нутеллою можна батончик. Воно нутелло. Нутелло.
We have 9 minutes. That is 9 minutes until the start of the adult.
Так, ну це вже забіг для тих, хто спробує пробігти майже 4 кілометри, і навіть діти бігли, вони були дуже сильні і дуже витривалі. Я була здивована. Так, ось там я також налаштовуюся, не знаю, як це все зробити, але ціль поставлена, будемо бігти.
Chartreuse.
That's a chartreuse color.
Chartreuse.
Yep, Bless you.
I like that word.
That was a bad joke too.
No, that was All right, all right.
Yes. Here you go. Take your time. You got 2 minutes. You're good.
You got 2 minutes.
You made it. All right.
Parking is a hassle around here. I got a couple seconds.
Seconds here, but we're Yep, couple of seconds.
Let's do it. Let's do it.
All right, it's 9:59. I think we could turn this over to the mayor of Anacortes, Mayor Matt Miller.
Hello, everybody, and thanks for coming out. Thanks especially to H.F. Sinclair and the Anacortes Schools Foundation. Great event, and I don't want to slow you down. I was going to run, but I forgot. Countdown from 5. 5, 4, 3, 2, 1, go!
All right, look at all those fast adults coming out. Look at them go, look at them go, look at them go, look at them go. All right, there they go. Woo!
Так, ну і ми в очікуванні наших бігунів.
Моя сестра чекає мене на фініші, продовжує робити для мене контент. Звичайно, першими прибігли чоловіки, які займаються цим професійно. І навіть була одна маленька дівчинка, всі були дуже здивовані.
Ну, ти ж рядом хто бігає по утрам.
Мірусь, що, чекаєш маму? Передай мамі привіт, вона подивиться і буде приємно. Скажи: "Мама, ти де?"
Мама, ти де?
<laughs> Я тебе жду.
Я тебя жду.
Кажи, хлопаю тільки тобі.
Хлопаю только тобі.
Yeah, what do you think? Was it fun? These two came in together. Congratulations. Can I get the bottom of your bib from you? Great.
<laughs> Вітаю! <laughs> Ой, sorry.
Ой, excuse me.
Ти це зробила.
Всі справжні марафонці заслуговують на ось таке морозиво, різні там цукерочки, смаколики, все це можна з'їсти, мандаринки, підкріпитися ось так біля океану. Ну, що я вам скажу, я ледь не вмерла, але я це зробила. Я пробігла майже 4 кілометри. Позаду, ви бачите, люди фінішують, і навіть мені дали також медальку. І тут знизу був приклеєний ім'я, номерочок. Зараз я піду подивлюся навіть заради цікавості, якою за рахунком я пробігла. Це було надважко.
Круто те, що біжать малі діти, біжать люди похилого віку. Видно, що багато з людей, хто займається бігом професійно, але це круто, що оце підтримується саме така культурна атмосфера. Мені дуже сподобалося. Я рада, що я змогла, я поставила для себе галочку, що я змогла це зробити. Подивимося, якою я там пробігла, аж самій цікаво.
Ось так розмістили кожен номерочок. Я аж 61-ша, але це також перемога. 150 людей точно приймало участь, а там скільки точно, я не знаю.
Взагалі, я нагадую вам, що мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон, і я роблю всі ці випуски для того, щоб не лише розповісти вам корисну інформацію, а й показати ось таке звичайне життя, і щоб ви подивилися, що таке життя в Америці перед тим, як приймати рішення сюди їхати, і зрозуміли, подобається вам чи це чи ні. Тому до нових зустрічей, па-па!